Мамо, добре, що ти є, рідне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найголовніше, найдобріше, я тебе люблю найбільше. І коли дорослим стану, теж люби не перестан. Лагідніше, як ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Спокою серденько мами не знає, серденько мамино вогник горить, серденько мами від горя сховає, буде їй важко, вона промовчить.
Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.
Мама мене пригорне так теплесенько, в щічки, в носик поцілує, так гарнесенько, матусю.
Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є.
Мама, добре, що ти є, рідне сонечко моє, від твоєї доброти так і хочеться рости. Я матусеньку люблю, квіточку свою, їй співаю пісеньку, пісеньку свою.
Є таємна мрія у мене, Покохай її квіти, і тобі кохана мене прямо з лісу принести. Ніжно рукою торкнуся і букет тобі віддам. Будь завжди моя матуся і весела й молода. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
Квіточки ніжні на плечі спадають, яскравими квітами квітне чоло. Хай наші дівчата завжди пам'ятають, гарніших на світі за них не було.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Ніжні, добрі, ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють. Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
На світі добрих слів чимало, а одне добріше всіх. Чудове слово мама тримаємо в серцях своїх.
Серце. Серденько.
Серденько мами багато вміщає ласки, турботи, любові й тепла. Нас від негоди завжди захищає, тільки б ти, мамочка, довго жила. Даруємо вам, любі матусі, любов сердець наших маленьких.
Молодець.
Хто тебе теплом зустрічає, завжди успіху бажає, щоб не впала і пилинка на ріднесеньку дитинку. То людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю, лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю.
Здоров'я міцного і щирої долі бажаємо на довгі роки.
Дякуємо. Ребята.